Прошу.
Ну, шановні члени комісії, шановні кандидати на посаду керівника установи Тернопільської обласної ради Тернопільська обласна філармонія, розпорядженням голови обласної ради я, Пінь Михайло Миколаївич, визначений секретарем нашої комісії, буду вести протокол. І дозвольте мені познайомити вас всіх між собою, членів комісії, які прибули на сьогоднішнє перше засідання. Так, склад нашої комісії налічує 9 чоловік, з 9 прибуло 8 чоловік. Комісія, так, зачитую членів склад нашої комісії. Грицина Тетяна Миколаївна, Дерев'яний Василь Тимофійович, Забігайло Лариса Аркадіївна, Сергієва Галина Володимирівна, Татаринцев Олександр Іванович. Немає. Тимошик Михайло Морозенкович, Тім'як В'ячеслав Антонович, Шелеп Іван Васильович і Шергей Григорій Платонович. Це є склад нашої комісії. Я вас з ним ознайомив і на ваш розгляд виноситься порядок денний нашого першого засідання. Перше питання — це було представлення членів комісії. Друге — затвердження порядку денного. Третє — обрання голови конкурсної комісії. Після того, як ви оберете, то засідання буде вести голова конкурсної комісії. Четверте — розгляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника нашого комунального закладу, який ми розглядаємо. І п'яте — затвердження плану роботи конкурсної комісії. Будуть якісь запитання до нашого порядку денного?
Немає.
Немає запитань. Тоді прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Порядок денний у нас затверджений одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання – обрання голови конкурсної комісії.
Ну, як я вже сказав, що наше засідання є правомочне, тому що в нас є більшість, 8 чоловік, одного немає. Ви повинні би, верніше не повинні, маєте всіх членів комісії, які є зараз присутні, обрати голову комісії.
Пропоную голову Тимошика Михайла Морозенковича.
Ще будуть які пропозиції?
Дерев'яного.
Пропоную Василя Тимофійовича Дерев'яного.
Так.
Дерев'яного Василя Тимофійовича.
Так.
Так, ще є якісь пропозиції?
Ставлю на голосування, то все.
Більше пропозицій немає. Ну, перша поступила пропозиція головою конкурсної комісії обрати
Тимошика Михайла.
Тимошика Михайла Морозенковича.
Михайла Морозенковича.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Два за.
Раз, два.
Утримався один.
Два за. Я мушу все писати. Один утримався. Хто проти? Раз, два.
Ну, ми ж дали
Два проти. Ну,
Ну, ми дали то.
кандидатуру іншу, то ми проти, так.
Не, так.
То...
решта не голосували так само.
Так.
Не голосували.
Не голосували. Добре. Хто за те, щоб обрати головою Дерев'яного Василя Тимофійовича, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири.
Ну, самі за себе голосуйте.
Василь Тимофійович. Ми не оберемо зараз
Голосувати все?
Ну, а як же
голову.
Ну то давайте, вже
ж?
Ну, так.
щоб було, щоб не було.
Так, щоб вже не обрали голову.
А, ну то все,
5
Так, щоб вже, щоб...
так.
за. Хто утримався? 1, 2, 3. 3 утрималися. І проти?
Немає.
Нема нікого, значить, ну так, бо проти можна. Бо один нас немає. Так. Так, шановний пане голово, у вас є, переходимо до четвертого питання.
Все.
На руках документ.
Ви мені все дали. Добре, дякую, дякую за підтримку. Я думаю, що ми якось всі разом зробимо так, щоб була одна гарна позитивна думка. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного. Розгляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника комунального закладу Тернопільської обласної ради Тернопільська обласна філармонія. Хочу повідомити, що є два у нас претенденти, пан Ігор Гаврилюк і пан Ярослав Лемішка. Тобто, шановні члени комісії, нема заперечень, щоб ми перейшли до розгляду документів?
Так.
Немає, так? Значить, Переходимо до розгляду так. Заява Гаврилюка Ігоря Богдановича є на ім'я голови Тернопільської обласної ради. Це просто зачитувати чи просто повідомити?
Ні, їх є, на сайті є, так що ну.
Я повідомляю, да. Все є, заява є, згода на збір та обробку персональних даних є. Тепер автобіографія пана Ігоря є, копія паспорту є, диплом, копія диплома є, рекомендаційний лист є, громадська організація «Фестиваль конкурсів дитячих та юнацьких талантів «Галицька перлина». Є наступний лист рекомендаційний від представників культури, але і тут, прошу, є і ще є один лист, що пан Коржанівський відкликає свій підпис, недобре, спочатку підписав, а далі відкликає. Рекомендаційний лист спілки офіцерів теж є. Далі мотиваційний лист є пана Ігоря. Все, ніби всі документи, які потрібно для того, щоб пан Ігор брав участь у конкурсі, є. По цьому питанню, по документах пана Ігоря, чи є якісь запитання? Члени комісії?
Немає. В
Нема.
Немає.
мене немає.
Переходимо до ознайомлення всіх документів. Пане Ярослав, прошу. А, це зараз, так? По кожному окремо, так?
Ага.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб Гаврилюка Ігоря Богдановича допустити до конкурсу на заміщення вакантної посади директора установи Тернопільської обласної ради Тернопільська обласна філармонія. Прошу голосувати. Хто за? За. Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду документів Лемішки Ярослава Петровича. Заява є. Згода на збір та обробку персональних даних є, автобіографія є, копія паспорту є, копія диплому є, рекомендаційний лист Товариства просвіта є, рекомендаційний лист ще один є, біографічна довідка пана Ярослава, план розвитку філармонії є, особова картка працівника є, і мотиваційний лист теж є, і
Довідка про
Довідка це так, це ми
Довідка про
відсутність
вийшли.
судимість є, відсутність судимості є.
судимості.
Чи є в когось членів комісії зауваження до документів пана Ярослава Лемішка?
Є пару запитань, що можна.
Нема.
Прошу.
Ярослав Петрович, скільки у вас працівників?
226.
У вас є заступники?
Так.
Два?
Два.
Два заступника, так? І ще таке. Там є план розвитку комунальної установи, я так розумію, це більше звіт він йде, так, як звіт, так? Ви будете, коли
Ні, звіт там є само собою, що зроблено, є що зроблено і є що планується.
початок там. Я хочу уточнити, коли буде на другий раз безпосередньо представлення плану концепції розвитку, будете в друкованому чи презентаційному, щоб ми розуміли, який буде формат презентації. Чи на моніторі, бо у нас перед тим презентацію робить, чи буде роздрукований роздати. Концепцію розвитку, як плануєте? Бо це, ви так розумію, до 15 хвилин приблизно.
Почекайте, поки що, ну, в вимогах там немає.
Ні, немає, просто що ви собі зорієнтували.
Це на наступне засідання, коли ми будемо слухати
На наступне засідання, так.
Як я не зрозумів питання.
вашу програму.
Концепцію розвитку будете подавати, презентувати на наступні засідання. Тому уточняю формат її, чи буде друковане, чи буде як презентація. Бо у нас бібліотека робить презентацію, попросила, щоб забезпечили технічні засобами.
Я друковано вам.
Ну, уточняю.
Друковано і словесно все підтверджено.
Тобто вона буде на наступний раз.
Пане Ігор, і ви теж? Все добре, дякую. Прошу.
Тимофійович, на попередніх засіданнях ми обмежували презентацію по 15 хвилин, до 15 хвилин. Чи достатньо їм буде до 15 хвилин?
Думаю, так.
Нема заперечень?
Пане Ігор, дякую.
Теж так само думаю.
Чи є ще в членів комісії запитання до пана Ярослава?
А ми голосували за нього?
Ні, ні, ще ні.
Ні, зараз буде.
Немає, так? Тоді ставиться на голосування. Хто за те, щоб допустити пана Ярослава Лемішку до конкурсу на заміщення вакантної посади директора установи Тернопільської обласної ради Тернопільська обласна філармонія, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, прийнято одноголосно. Тепер на котрий день ми мали би це зробити, щоб проголосувати?
Ми робимо на понеділок, якщо не помиляюсь, так? На понеділок робимо все.
Тоді на понеділок, так, на понеділок
На той самий час?
Понеділок, яке число?
11, 11 число.
11 число. Так, на 11.
11.07, на котру годину?
10:30 у нас зайнято, ну десь там одне, на 12:00 можна робити.
На 12, так як сьогодні.
Нема заперечень.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб наступну нашу комісію зібрати по обласній філармонії 11.07.16 року о 12 годині, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався. Дякую, прийнято одноголосно.
Угу.
Всім дякую.
Василь Михайлович, я думаю, в протоколі ми мали би відобразити затвердження плану роботи конкурсної комісії.
Прошу.
Давайте два пункти визначимося і теж проголосуємо. Так?
Ні, ну, це план роботи, це якраз от визначення дати засідання. Це ж буде.
Дати і години.
А визначення дати засідання.
Панорами.
Так.
Добре.
Дата і година, і з програмою виступають два кандидати.
Тобто це вже
Ясно.
І ще одне питання, якщо може воно важливе, як буде представлення? В алфавітному порядку ми будемо заслуховувати?
Так, напевно.
Бо є організації, де є по 5, по 3 кандидатів.
Я думаю, що так.
Ну, взагалі можна йти згідно хронології поступлення документів. А поступлення документів в обласну раду, але є такі, що поступали в один день, тобто визначено, то краще.
По подачі документів? Давайте, може, алфавітно визначимо, буде
В
В
так простіше, не буде запитань.
алфавітному.
алфавітному порядку.
Так?
Так.
Ну, напевно.
Алфавітно?
Давайте, будь ласка, розгляд програм визначаємо в алфавітному порядку.
Голосуємо? Чи?
Прошу, голосуємо, так?
Так. Давайте голосуємо, щоб
Так.
Хто за?
затвердити все.
Так.
Так.
Віть?
Хто проти? Утримався. Дякую, прийнято одноголосно.
Щоб не було потім.
Так. Все. Дякую вам всім.
Дякуємо.
Це не додаємо.
11 липня о
А вас за рахунок
Так.
12
один день?
Та я Сергію
годині всі збираємося тут.
Що?
Сергію вісім
Пане Михайле, прошу документи всі.
А, ви маєте на увазі для вас поставили? Так.
Ні, я жартую.
Претенденти?
Ні, я вас прошу, то в мене слава Богу.
Претенденти, напевно.
Ще покажіть,
Я хотів вас спитати,
Добре.
як голова комісії.
а театр коли засідає?
Театр о 15:00.
Нині.
Я напишу потім декларацію.
А, то я...
А ви ще в театр?
Все, дякуємо за оперативність, Молодець.
Дякую вам, дякую, все, до зустрічі.
Я в театрі в допоміжному складі, я не являюся трупою.
Давайте, приходьте, чекаю вас. Запрошую до себе, заходьте. Ми вже трошки так поспілкувалися, то вже
Дякую. Так.
Так що
заходіть.
Добре.
пробачте.
Все, щасливенько.
Щасливо, до побачення.
То Ярослава Петровича
Привіт.
Привіт землякам, товаришам з тюрми.
підходьте, то він зараз.
<laughs>